Зима без світла – це не страшно. Страшно без сина, без тата, без брата, без душевних розмов, без вечері разом. Страшно, коли тримаєш у долонях руку, а вона льодяна.
Зиму без світла можна пережити, а втрату можна? Мабуть, ні. Бо їх вже більше не повернути, не обійняти, не пригорнути й не поцілувати, і не заговорити, по вуста німі.
Зима без світла – це не важко, бо є і свічка, і камін, і в небі ліхтарі.
Важко день і ніч у боротьбі пораненого друга прикривати собою, побратима нести у труні.
Важко писати "Мила, якби я загинув, поцілуй від мене малого. І пам'ятай, хоч я не поруч, але я з тобою.
Так важко чекати дзвінка, коли повсюди лунає тривога.
І при свічці тихенько вимовляєш слова: ти лиш бережи їх, Боже.